Всім привіт! Нічого собі. Ось це морозива. Я також таке хочу. А це ще хто там такий? Привіт, красуня! Як справи? Який красень? Ти що застигла? Клас. Думаю, це чудова нагода поїсти морозива. Та як тобі не соромно, воно моє. Нічого собі. І все морозиво мені клас. Так що це погано красти чуже. Погано, але дуже смачно. Хто це зробив? Чому ви такі злодії? Ну нічого, я вас усіх провчу. Тільки спробуйте ще вкрасти. Mm -hmm. Пропоную скоріше дізнатися, що всередині повністю згодна. І це все печиво на трьох? Uh, uh. Так, замало. Що робитимемо? Okay. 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 О, здається, я знаю. Настав час тягнути картки. Ну ось, я навіть її не спробую. Не пощастило. Якщо тільки не зроблю це швидко, ні. Ти не чіпаєш наше печиво. Тепер я тягну картку. Я зможу її відкусити. Ну, от, значить, мені доведеться її облизувати. А я так хотіла поїсти. Ага, Тільки мені сьогодні пощастило. Хоча у мене є думка. Саманта, можна я буду першою? Валяй, все одно ти не зможеш її з'їсти. Може, я її не з'їм, але я злежу найсмачніше. Білу начинку. Що? Навіть мені не лишило. Не хвилюйся. Спеціально для тебе я підготувала трохи слин. Ось, тримай, приємного тобі апетиту. У мене, до речі, непогані слини. Який жах! Це ж така гидота Фу, мені ніби собака в рот лизнула. <гум> Ей, а я тут до чого? Яка гидота Настав час відкривати. Можна цього разу я? Давайте подивимося, що там. Ой ой, здається, це кактус. Може бути він шоколадний? Треба перевірити. Шоколадний. Боляче, він справжній. Який жах! Це голка. Я знаю, як я тобі можу допомогти. У мене якраз завалялася пара пластирів. Ау. Саме вони зараз тобі і потрібні. Дякую, Джеку. Ти справжній, джентльмен. Здається, настав час тягнути картки. Ну, ось тільки не це. Ура, я виграла. Я не буду його торкатися. Ой, мені доведеться його облизувати мені кусати? який жах. Так, не пощастило. Особливо бути першою. Ні, я не буду першою. Ні, ти будеш. Як діти сваряться? Все твоє. Ні, твоє. Вистачить вже. Дістали. Може, вирішити питання простіше на цуєфа. Це гарна ідея. Цуєфа. Ха, Здається, я виграла. То, що, Джеку, ти першим лизатимеш цю гидоту. Так, бо дай чесно. Як же боляче Ай-яй-яй. Ай-яй. Ой. Бідолашний Джек. Та гаразд вам, це просто жарт. Насправді язик не справжній. Дурний жарт. А тепер ти маєш лизнути картис по-справжньому. Точно. Гаразд. Я не рискуватиму. У мене є ідея, як зробити кактус зовсім невинним. Так він точно не буде колючим. Ай, акуратніше. Все ж таки прямо в нас летить. Я вся в голках. Не борчить, зато тепер я можу спокійно облизати кактус. А Ембер зможе його відкусити. Так, я спробую. Я не при ділах, але все одно вся в голках. Фу, навіть голений, кактус на смак огидний. Це дуже гидко. Чому знову в мене? Чому я взагалі? Ой-ой, це не я. Це все вона, Ембер. Чим це так пахне? Здається, запах із-під кришки. Потрібно дізнатися, що там. Окей. Ой, цього я й боявся, це ж риба. Фу, гадість. Гидка риба. Але картки ніхто не скасовував. Блін, мені доведеться її лизати. Пора, я не робитиму нічого, мені пощастило. Це що таке було? А неважливо. Виходить, мені доведеться її кусати. Ну, ні, я не згодна. Так доведеться. Це важче, ніж я думав. Мені страшно, але я повинен, я зможу. Ще хвилинку. Не будемо чекати. Ось я тобі допоможу. Так і справді швидше. Мерзість. Та як ти посміла? Я тобі помщуся. Ось, їж свою рибу, кусай Ти що зробив? Я не була готова. Мене зараз нудить. Фу, ну і сморід. Але це ще не все. У тебе ціла половина риби. Відчепись від мене. Навіщо ви так? Ну що, відкриваємо? Погнали! Нічого собі, який величезний торт. Вже хочу його з'їсти. Але ще рано спочатку картки. Вони вже на готові. Розбирайте. Круто! Я зможу все облизати. Ура! Я їстиму! Ну, ось я нічого не зможу робити. Хоча чому я повинна страждати? Я теж можу спробувати тортик. Ой, як же це смачно! Так би їла цей торт вічно. Ану, тримай руки подалі. Це не твій торт. Жадіни, могли б поділитись. Мені самому мало. Гей, може, годі? Взагалі це мій торт теж. Як же смачно. <таспоцер> Вистачить. Потрібно ділитися. <таспоцер> ти чого? О, торт ще на носі. Клас. <таспоцер> ти мав рацію. Торт просто шикарний. <таспоцер> Ей, Саманта, може, ти і з нами поділишся. Please. Ще чого захотіли. Це мій торт. Ні за що. Ах так, тоді отримуй. Ти що наробив? Та я тебе зараз. Ну все, ти в мене отримаєш. Даремно ти так зі мною. Гей, не влучила. Ти зовсім знахабніла. На мою думку, тобі навіть личить. Цікаво, що там усередині? Ой, здається, це не смачно. Це просто жахливо, яка ж гедота! Жах. Ой. Ну ось! я ще й їм. Це. Ура, повезло. А я що? Гаразд, облизати його буде не так складно, якщо затиснути ніс. Це і справді не так страшно. А якщо прибрати прищіпку, ось так ось. Фу, яка мерзота. Поверніть мій захист. Джеку, тепер ти. О, ні, я не зможу його з'їсти. Це бридко. Але тобі доведеться. Чому саме мені так не щастить? Як це не смачно! Нарешті свіже повітря. І не кажи подруго Рано радіти щось мені погано. О, ні, знову цей сморід Допоможіть. Я падаю, врятуйте. Опс, я не винен. Давайте подивимося разом. Круто, губа буба. Так, треба лише картки витягти. Що ж у мене? Ну Ось я навіть не зможу з'їсти. А я зможу пожувати жуйку. Як же круто? Облизувати, Ну жуйку треба жувати. Uh, um... Ось, Лови, ти будеш першою. Клас. Сподіваюся, вона буде дуже смачною. Так, спробуємо язичком. Хоча чого дрібнитись? Можна облизати її цілком? Так буде точно смачніше. Її зіпсуєш. Може, годі вже Дай її мені. Ну ось тепер вона вся в слинах. Зате мені було смачно. Ні, я не буду її їсти. Це бритко. Знову я тут до чого? Фу, тепер її точно ніхто їсти не буде. Ще цього не бачити? Давай відкривай вже. Але там кактус Не хочу я їсти кактус Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього У мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. До речі, точно можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі є геніальна ідея. А ви думали? У мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість, Виявляються, голки це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу Мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Ану стояти нічого ти не з'їш. Чому? Морозиво кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої такі смачні. Ах так. Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але зла мері не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиве тепер у ньому. Як смачно! Дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася точно. Оце пощастило! Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч! Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А смак, просто казка! Прямо та не у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж? Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. <риклад> Чого тобі, Мері? <риклад> Мені нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. <риклад> Дивись, що Кларіса робить своєю їжею. <риклад> Ах ти! Та як ти смієш? <риклад> Смію? Взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. Що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Все дивно, але напевно смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. Чур, я буду першою. ну стояти! Бачу, що у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі. Значить, мої. Тож давай їх сюди. Ягідки круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну, добре. Ось твої ягідки. Лові. Личить брут на обличчі. Смійтеся скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бі -бі -бі. Ху -ху. Зате маю смачний крем і такий самий смачний тортик. Між іншим усередині теж є ягідки Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері твоя черга, точно я якраз встигла зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми, а все трикутне моє. То швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. Це моє, ні, моє. Відпусти, сама відпусти. Ой, чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так не чесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? А! Мені не важливо, чия ця піца. Все через тебе, Мері. Ху! Та як ти смієш? Через тебе я опустила піцу. Ну, нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною. А-а-а! <плес> <плес> ми всі в цій локшині. Ми потонемо. Рятуйте. Безкінечний поток. What? А хто винен? Мері. <плес> Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же. суху локшину їсть. What's the Відкриваємо кришки на рахунок 3, 2, 1. Ора! Мені пощастило! Скітлс. Мені також. У мене хуба-буба. А в мене морква. Це дуже дивно. Одна, але чор перше їстиму я для початку потрібно просто позбутися фантиків. Все було просто. Тепер усі ці жуки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно. Тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі. Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура. Звісно, Перший млинець завжди комом. Ну ось через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волоссі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мені твоя черга. Нарешті я весь день мріяла саме про скітс. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві й такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань! Авчи! Ой! Хотіла на вас, вибачте, What? What? нічого страшного. Зате тепер і ми можемо спробувати, скітс. Точно! Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Клариса, у тебе ще є ціла морква. Їш? Гаразд, спробую. Слухайте, а морква це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, hey. зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заєць. Я їм всіх, не тільки моркву. Злий заєць! Чекаємо! Друсихи, це просто маска. Дивно, звідки дим? Здається, з-під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун. До того ж величезний. А в мене перець. Теж дуже немаленький. Жах! Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, сподіватимось, що все буде окей. Цього мало кусай ще. Ні. Ще, ще давай, ще. Може, вистачить. Мені вже погано. Це виглядає навіть мотрошно. Я вся горю, а допоможіть. Тільки нас не спали обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? Мені справді легше. <зві> На, Довідай свій кавун. Там нічого не залишилося. А, а ні, залишилося. Круто! Значить, я можу полосувати. Ну, ось і тільки в мене нічого не залишилось. Нічого собі оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний. Якщо так, то дай мені теж спробувати. М -м -м. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. Це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто, я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриваємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А тільки не перець. Нехай його їсть Діана. А мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три. Відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха! ха Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого? Він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О? О, ні. Що сталося? У мене всередині перце шоколад. Боюся, твій перець справжній. <світ> що не може бути? А допоможіть мені, рятуйте. Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це не чесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну, як допомогло? Okay. Начебто. Oh, no. Я знову горю на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. За допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молодці. Попит дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче! Він зовсім не шоколадний. Ага, бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти? Де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього. Може, тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола! У мене справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою колу першою? Все ж таки, кола з шоколаду – це досить рідкісне явище. Це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш, тому що вуаля, у мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ой, ти чого твориш? Битися, то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка, не лайся, краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію, він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділася зі мною подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка. Гаразд тобі, це ж просто пранк. Ура! Це ж новенький айфон! Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? Um. У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі ви айфони. Він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? <тур> Який смачно. М -м, мій айфон непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласочі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Йди звідси. Ай! Це дуже мерзко. Нарешті він полетів. Тепер він ніколи не повернеться. А, ні. Що, здається, я вмираю, тримайте мене. Ей, як ти? Ей! Hey. Ой, Ну, головне, що.